Вітаю! Як побачити контакт, зустріч, зв'язок двох людей у хорарній карті? Для цього будуємо карту. Я рекомендую використовувати ресурс Астролябія, реально, особливо для початківців, тут найлегше побачити аспекти, тому що саме аспекти вказують нам, чи відбудеться зустріч між двома людьми. Перша табличка із написом «До» показує аспекти в минулому, які відбувалися. Друга табличка показує те, що буде у майбутньому. Нам у нашій карті потрібно знайти сигніфікатори, тобто планети, тих персон, обставин, ну, взагалі, який у нас сенс запитання, те й шукаємо, так? І якщо наші планети, сигніфікатори наших персон, мають в майбутньому зустріч, одна планетка зустрічає іншу, ми можемо говорити про те, що так, контакт відбувся і можна прогнозувати зустріч. Важливо розуміти, що аспекти працюють неоднаково. Ми використовуємо в хорарній техніці лише мажорні аспекти. З'єднання вважається найсильніший аспект, і коли ми його бачимо, можна говорити, що так, зустріч буде точно. Тригон вказує на легку природну зустріч, на контакт, який пройде легко, невимушено і також, скоріш за все, він відбудеться. Секстиль вказує на можливість контакту, і для того, щоб він реалізувався на практиці, люди мають докласти певних зусиль. Квадрат і опозиція також вказують на контакти, але із таким більш негативним настроєм, із негативною розв'язкою потім подій і, можливо, на конфлікті. Коли ми бачимо квадратуру, ми можемо сказати, що так, скоріш за все, люди зустрінуться для того, щоб посваритися, наприклад, або відбудеться з'ясування стосунків. Коли ми бачимо опозицію, ми можемо сказати, що може відбутися зустріч для того, щоб поставити всі крапки над «і» і вже далі йти або розійтися. Часто, якщо ми бачимо в хорарних картах майбутню зустріч саме на опозиції, можемо сказати, що так, ви зустрінетеся, але, наприклад, для того, щоб уже порвати стосунки. Враховуємо в рецепції, особливо на квадратурі та на опозиції. Якщо вони негативні, то зустріч може і не відбутися, тому що рецепції показують мотивацію, бажання діяти в інтересах інших. Якщо немає бажання і плюс тут зустріч на конфлікті чи на розриві стосунків на опозиції, то не, не обов'язково. Важливо враховувати, для того, щоб не зробити помилку, ретроградність. Якщо ми бачимо, що одна планетка зустрічається з іншою і одна із них ретроградна, то, скоріш за все, ця зустріч буде не із новою людиною, це буде повернення туди, де людина вже була, до, до тієї людини, з ким вона вже раніше зустрічалася.
Обов'язково враховуйте, якщо ви не працюєте в астролябії, якомусь іншому ресурсі, сходження аспекту, тобто аспект сходиться чи розходиться. Інколи, наприклад, коли в Z будують хорарну карту і шукають там аспекти, важко очима може бути побачити, це аспект сходиться чи розходиться, і люди, як тільки бачать якийсь аспект, прогнозують зустріч. Не обов'язково треба це враховувати. І також враховуємо, що чи дійсно аспект стане точним, тому що буває, що одна із планет скоро розвернеться в ретроград і так до точного аспекту, і не дійде, але нам астролябія допомагає уникнути таких помилок. Також можна прогнозувати зустріч між людьми за антисним зв'язком. Ось тут ми можемо його бачити, планетка, інші елементи карти, теж тут можуть бути планетки. Якщо вони мають між собою контакт, мажорний аспект, можемо говорити, що відбудеться зустріч, але вона буде якась прихована, таємна, причини тут можуть бути абсолютно різні. І коли тут будемо бачити аспект один із мажорних, то трактуємо їх точно так само. Вони також і в антисі різні по силі. Більше того, я навіть би сказала, що в антисах варто розглядати лише з'єднання. І тепер на реальній карті подивимося, як це все діло працює. Запитання звучить так, чи відбудеться зустріч родини із чоловіком, чи зустріне жінка свого чоловіка, тобто чи воз'єднається родина. Перевіряємо обов'язково карту на радикальність перед роботою. Моя клієнтка перший дом, він потрапив до знаку Водолія, відповідно, моя клієнтка Сатурн в знаку Водолія. Людина запитує про свого чоловіка, це завжди сьомий дом, партнер, людина навпроти нас, сьомий дом потрапив до знаку Лева, чоловіку віддаємо сонце. І також місяць, це, звичайно, також сигніфікатор моєї клієнтки. Перевіряємо по рецепціям, по положенням планет, чи карта радикальна. Сатурн в знаку Водолія думає про сонце. Плюс один нам підходить. Тобто голова моєї клієнтки зайнята сонцем, а сонце – це ж чоловік. Місяць в знаку Лева підходить. Емоції моєї клієнтки також думають про сонце. Двох показників більше, ніж достатньо. Для того, щоб карта була радикальною. Можемо виносити по ній судження. Сатурн знаходиться в ретрограді, тобто можливе повернення моєї клієнтки. Це дійсно так, тому що на момент запитання клієнтка знаходилася за кордоном, чоловік в Україні, і от чи відбудеться ця зустріч. Сатурн ретроградний, є шанси, що моя клієнтка повернеться туди, де вона вже була, тобто в Україну. Місяць, місяць думає про сонечко, беремо сонечко, шукаємо у майбутніх контактах зустріч сигніфікаторів моєї клієнтки Сатурн або місяць і сигніфікаторами чоловіка це сонце. І ми бачимо перший же контакт місяця моєї клієнтки із сонцем, із її чоловіком. Контакт по з'єднанню. Пам'ятаємо, що це найсильніший контакт, і коли ми бачимо взаємні рецепції, Можемо говорити, що так, зустріч відбудеться. У мене вже є зворотній зв'язок, карта давня, зустріч реально відбулася, і також гарно програлося, через скільки одиниць часу відбудеться зустріч, тому що ось ці значки це також нам не просто так, вони показують одиниці виміру часу, через скільки можливий контакт. Це може бути один день, один тиждень, один місяць, один рік. Звичайно, все враховуємо від контексту. І отут нам астролябія допомагає таким класним показником, каже, що це прямий контакт між двома планетами, тобто йому нічого не перебиває, бо могло би бути, що, наприклад, місяць моя клієнтка зустрічається з якоюсь іншою з першою планеткою, а потім наступний контакт із чоловіком. Міг би бути контакт чоловіка там ще з ким-небудь, тобто якісь інші справи, перш ніж він зустріне свою родину. І тоді вже ми аналізуємо далі, розбираємо цей детектив, що може бути. В таких радикальних картах, коли карта дійсно радикальна, і коли отак от відповідь точна, дійсно можемо сто відсотків прогнозувати зустріч.